Чи хвилює Бога мій біль? Ми живемо у світі, де страждають люди, які, на нашу думку, цього аж ніяк не заслуговують. Війни, землетруси, урагани, повені, хвороби. Тисячі людей гинуть, сотні тисяч залишаються без житла, їжі і питної води. Якою б не була причина, ми інстинктивно ремствуємо, коли щось завдає нам болю, і запитуємо, за що? Чому саме я? Чи знає Бог мої страждання? У такі хвилини нас має підтримувати думка, що ми не самотні у нашому горі. Адже на землі більшою або меншою мірою страждають усі. Навіть Син Божий Ісус Христос, наш Спаситель, названий страдником, знайомим із хворобами. Пам'ятайте, Бог завжди поруч. Можливо, зараз, коли ви відчуваєте нестерпний біль, вам буде нелегко повірити в те, що Бог знає все і ваше горе йому не байдуже. Господь поруч, навіть коли здається, що Він дуже далеко. Адже Ісус пообіцяв: «Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Коли вам боляче, пам'ятайте, Бог перебуває з вами. Він запевняє: коли переходитимеш через води, я буду з тобою, через ріки вони не затоплять тебе. Бог завжди поруч із нами, а особливо в часи найважчих випробувань і болю. Але ви можете запитати, якщо Він усе знає і перебуває поруч зі мною, то чому нічого не робить? Чому не втручається та не діє задля мого добра? Дозвольте поставити вам зустрічне запитання. Звідки ви знаєте, що ваша ситуація не стала б гірше, якби Бог невидимим чином не втрутився у ваше життя? Ми живемо у світі, де зло є трагічною реальністю. Біблія повідомляє, що зло – прямий наслідок дій сатани, котрий вступив у запеклу боротьбу з Богом. Проте Біблія неодноразово наголошує, що Бог обмежує це зло, аби воно не призвело до ще гірших наслідків. Книга Об'явлення образно зображає чотирьох ангелів, які стримують чотири вітри землі. А інший ангел з небес просить їх: не випускайте вітрів, щоб нашкодити землі.
Добра вістка полягає в тому, що Бог захищає людей від найгірших наслідків підступних дій сатани, котрий прагне нашої загибелі. Є дилема, друзі дорогі. Сатана вступив у велику боротьбу з Богом та добром. Він намагається знищити нас і все, що породжує щастя. Бог сильніший за сатану і зрештою отримає перемогу в цій битві. Настане день, коли гріх, зло та страждання будуть повністю знищені з землі та з цілого Всесвіту. А поки що сатана має владу завдавати болю, спричиняти горе і смерть. А Божа дилема полягає ось у чому. Як подолати сатану в такий спосіб, щоби ви і я мали можливість вільно зробити вибір на користь однієї із сторін? Як бачите, наша свобода вибору як добра, так зла – це головне право, яке Бог повинен зберегти будь-якою ціною для кожної людини. Тому Бог сьогодні дає людям час свободи, час вибору. Якщо ми з якоїсь причини не обираємо Божу сторону, значить, сатана отримав перемогу. Він звинуватив Бога в тому, що він почав проявляти диктатуру та свавілля, вимагаючи покори та послуху. Сатана підніс себе до рівня Бога, бажаючи зайняти його місце. Але перед нами стоїть той самий вибір. Кого чи що я підношу на місце Бога у своєму житті? Чому саме я? Коли біль і горе пронизують життя людини, з її уст зривається слушне запитання, чому саме я? Часто це здається несправедливістю. Чому життя одних людей буває безтурботним, вільним від болю і страждання, тоді як з іншими трапляються жахливі речі? Після однієї тієї ж катастрофи хтось лишається цілим і неушкодженим, а хтось гине. Чому? Чому Бог, здавалося б, для когось звершує чудеса, а для когось ні? Вичерпних відповідей на ці запитання не існує. Проте нам слід пам'ятати, здійснити чудо чи ні – це виключне право Бога і тільки Бога. Він бачить усю картину, тому зробить усе правильно та найкращим чином. Один з біблійних авторів пише: «Бо Бог на небі, а ти на землі, тому-то нехай нечисельними будуть слова твої».
Відповіддю Бога на виклик сатани було те, що Він послав свого єдинородного Сина на землю, аби він жив, як ми, і помер за нас на хресті. Так володар Усесвіту виявив свою безмежну любов і жертовність, опиняючись у важких обставинах. Ми повинні знати, навіть якщо не маємо відповідей на наші запитання, їх має Бог, а ми їх отримаємо, запитавши Його уже віч-навіч на небі. Нам необхідно розуміти, коли будуть підбиті підсумки земного життя, коли з берегів раю ми озирнемося на пройдений шлях, то будемо задоволені. Адже страждання теперішнього часу нічого не варті в порівнянні з майбутньою славою, що має з'явитися нам. Сьогодні кожен з нас має зробити вибір між Богом і сатаною. Наша свобода вибору важлива для Бога. Проте, даруючи нам цю свободу, Господь ризикував. Адже маючи можливість вільного вибору, ми можемо обрати зло і чинити жахливі речі стосовно один одного та навіть загинути. Ну ми віримо, Бог переможе. На жаль, багато людей обирають шлях опору Богові. Часто причиною цього є біль і страждання. Коли молода матір помирає від раку, коли шлюб розпадається, коли в автомобільній катастрофі гине дитина, усі ці болісні ситуації можуть зробити серце людини запеклим. У такі хвилини вона схильна в усьому звинувачувати Бога. Однак ми маємо завжди пам'ятати, що перебуваємо в епіцентрі великої боротьби між Богом і сатаною, а на полі бою не уникнути страждань. Проте Біблія запевняє нас, що врешті-решт Бог переможе в цій духовній війні. Книга Об'явлення образно змальовує Ісуса, котрий тріумфально їде верхи на білому коні, очолюючи небесну армію, мільярди святих ангелів. Саме тоді настане кінець злу. Битва триматиме недовго. Сатана і усі його прибічники будуть знищені. Тоді зло буде повністю переможене. Настане кінець ненависті, жорстокості, тероризму, геноциду, вбивствам, усім болісним і сумним явищем, великим і малим, які сатана використовував, аби змусити нас страждати.
Більше ніякого болю. Бог обіцяє, що більше ніколи у світі не з'явиться гріх. У цій книзі сказано, що Бог створить усе нове, зокрема, перетворить і нас. Він обітре кожну сльозу з їхніх очей. І більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Уже більше не буде, бо перше минулося. То ще хвилює Бога наш біль? Звичайно. Чи має він намір покласти край усьому злу? Безперечно, як для людства в цілому, так і для вас особисто. Він обіцяє: я тебе не покину і не відступлю від тебе. І хочу молитися, дорогий друже, щоби ти повірив цим словам. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. І сьогодні, Господи, коли ми інколи страждаємо, коли переживаємо, коли бачимо несправедливість, коли ми бачимо це все, дай нам мудрості не розчаруватися в Тобі, а бути Твоїм послідовниками. Господи, дай нам мудрості міцно вхопитися за Твої обітниці, покладаючись на них надією, щоб у день, коли Ти прийдеш, ми могли радо Тебе зустріти і там, разом з Тобою, знайти відповіді на всі хвилюючі нас сьогодні питання. Господи, а за те, що Ти зробив таку можливість для нас, ми Тобі дякуємо, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Нехай ця істина торкнеться твого серця, дорогий друже, і нехай Божа любов обніме тебе. І Господь каже: я тебе не покину і не відступлю від тебе, але ти у всіх труднощах і переживаннях не залишай мене. Будь вірний до кінця і отримаєш вінець життя. До побачення.